То фінансування не проходить, то було, що фінансування у дві тисячі двадцять третьому році повинно було закінчитися, потім його перенесли на двадцять четвертий, можна було дофінансовувати. Ну, тобто такі якісь речі незрозумілі, незрозумілі речі. Фактично цю їдальню можна збудувати було за п'ять-шість місяців.
Директор Іванівського ліцею Ігор Черевко показує їдальню навчального закладу. Каже, під час активних бойових дій у лютому-березні дві тисячі двадцять другого сюди двічі прилітало. Ось так їдальня виглядала до початку ремонтних робіт.
Було два прильоти в стіну, в покрівлю. І е, після виходу вже окупантів приїхала експертна група і визнали цю їдальню аварійною під реконструкцію, тобто повністю знести і побудувати на місці неї нову.
Відновлювати їдальню почали торік у жовтні за гроші з фонду ліквідації наслідків російської агресії, каже фахівчина зі зв'язків з громадськістю служби відновлення в області Аліна Коломієць.
Загальна вартість проєкту складає близько чотирнадцяти мільйонів гривень. Загалом проєкт передбачає реконструкцію самої будівлі. Її площа після реконструкції збільшується майже втричі, це чотириста квадратних метрів.
На сьогодні до їдальні підвели всі комунікації, каже виконроб Дмитро Железняк.
Будівля вже утеплена кам'яною ватою двісті міліметрів, встановлені металопластикові вікна, залили підлогу бетонну, це чорновий варіант.
Згідно з паспортом об'єкта, завершити будівництво нової їдальні мали ще до кінця минулого року, проте цього не сталося.
Виникли певні проблемні питання. Це перше – брак кадрів, і друге – це те, що неякісна проєктно-кошторисна документація, яку надала сільська рада. Ми наразі ці питання вирішуємо, проєктна документація коригується в процесі, Підрядник вирішує питання з тим, хто виконуватиме роботи, і до початку навчального року нового ми плануємо ввести цей об'єкт.
Зараз у ліцеї навчаються сто шістдесят шість учнів, сорок двоє з них привозять з прилеглих сіл, каже директор.
Завдяки фінській церковній організації є модульна їдальня, якою ми зараз і обходимося. І фактично її встановили з першого вересня дві тисячі двадцять третього року. Ну і ми чекаємо, коли збудують уже нову, якісну, сучасну.
Олександра Мілашевська, Роман Репа, Суспільне, Новини Чернігів.